Ми, українці, такі різні. Кожен із нас проходить через падіння і злети, втрати і перемоги. І саме в ті миті, коли особливо важко, коли світ здається темним і безнадійним, ми маємо згадати, що у наших жилах тече кров тих, хто змінював історію, кров великих жінок, чиї імена залишили слід у віках, кров сили, гідності й незламності. Княгиня Ольга – перша правителька на Русі. Любов, втрата, помста, віра. Їй було лише 15, коли вона вперше побачила князя Ігоря. Юна, тиха, з розумними очима й гордою поставою. Вона вже тоді була не звичайною дівчиною, а тією, кого запам'ятовують. Ігор, князь Київський, побачив у ній не прикрасу, а рівню. Їхній союз став не лише шлюбом, а партнерством. Народження сина Святослава зміцнило династію, а ще додало світла в їх життя. Та щастя не тривало довго. У 945 році князь Ігор вирушив до деревлян, племені, яке раніше платило данину Києву. Але цього разу вони відмовились. Ігор захотів повернутися із військом для другого збору. Деревляни заманили його на переговори і стратили. Жорстоко. Прив'язали до двох зігнутих дерев і роздерли навпіл. Ольга залишилася сама, з дитиною на руках і державою у руїні. Але вона не плакала, вона діяла. До Києва прибули свати від деревлян, запропонували новий шлюб. Ольга наче погодилася і веліла копати глибоку яму прямо біля в'їзду в палац. Але як тільки перші свати зайшли в столицю, їх скинули живцем у яму і закопали. Другу делегацію спалили живцем у лазні, третю знищили з честю, наче гостей, на бенкеті. А потім Ольга вирушила до Іскоростеня, столиці деревлян. Попросила лише по два голуби та дві голубки з кожного дому. Вона наказала прив'язати до кожної пташки шматок тліючої ганчірки і відпустити. Птахи повернулись додому і запалили місто вогнем. Це була не просто помста, це була стратегія, символ того, що жінка може бути сильнішою за меч. Але справжня велич Ольги проявилася не в жорсткості, а у прощенні. Пізніше вона вирушила в Константинополь, охрестилась і першою серед руських прийняла християнську віру. Імператор захопився її розумом, силою, красою і запропонував руку, але вона відмовила. «Я вже одружена з Ігорем навіки».
Ольга була першою жінкою, яка правила Руссю самостійно. Першою, хто подивилась у вічі імперіям. Першою, хто відкрила двері новій вірі. Княгиня Ольга – мати, вдова, воїн, свята, нескорена, незабута. Малуша – мати Володимира Великого. Її ім'я рідко звучить у літописах, але саме вона народила того, хто навіки змінив обличчя Русі. Малуша – ключниця княгині Ольги, проста дівчина з народу. Її історія – це історія любові без права на щастя. Вона стала коханою Святослава, князя-воїна, але шлюб не був дозволеним. Вони належали до різних світів. Народивши Володимира, Малушу одразу розлучили з сином. Йому було кілька днів. Його вихованням займався дядько Добриня, а сама вона жила в тіні, подалі від палацу. Це була мука – жити без сина, знати, що він росте без її тепла. Але Володимир пам'ятав. І коли став великим князем, він змінив долю цілої держави, об'єднав землі, запровадив християнство, підніс культуру і міць Києва. Без Малуші не було б Володимира, без неї не було б хрещення Русі. Її жертва – це найвища материнська любов. Анна Ярославна, королева Франції. Донька Ярослава Мудрого, вона виросла серед книг, літописів і дипломатії. Анна володіла кількома мовами, мала блискучу освіту, була розумною і гордою. Її обрав за дружину французький король Генріх І. У 1051 році вона вирушила до далекого Реймсу, несучи з собою культуру й дух Київської Русі. У Франції її називали «Руською трояндою», але життя було непростим. Вона втратила чоловіка, залишилася з малолітнім сином, майбутнім королем Філіппом І. Анна стала регенткою і мудро керувала королівством у ім'я сина. Вона привезла з собою Євангеліє, яке потім стане основою для присяги французьких монархів. Її підпис під офіційними документами не королева, а Анна, королева Русі. Вона не забула своє коріння. Ставши першою українкою на європейському престолі, вона проклала шлях культурного і духовного мосту між Україною та Європою. Роксолана – володарка серця султана. Її ім'я стало символом жіночої сили, розуму й неймовірної долі. Народжена в українському місті Рогатин, як Анастасія Лісовська, вона була викрадена татарами у юному віці і опинилась у гаремі Османської імперії. Але її дух неможливо було зламати. У гаремі султана Сулеймана Пишного вона стала не просто наложницею, а його єдиною законною дружиною.
Він називав її Гюрем, моя радість, і відмовився заради неї від усього гарему. Вона отримала величезний вплив при дворі, брала участь у державних справах, писала листи до монархів Європи, займалась благодійністю, будувала лікарні, школи, мечеті. Вона підтримувала християн, не забувала свого походження. Історики вірять, саме вона переконала Сулеймана не нападати на Україну, зберігши життя тисячам людей. З рабині до володарки імперії, з бранки до радниці султана. Її історія – доказ того, як любов, мудрість і віра в себе можуть змінити долю. Ці жінки не просто жили, вони творили історію. Їхній приклад надихає нас і сьогодні. В кожному із нас тече кров цих великих жінок, і навіть в самі складні моменти життя варто про це пам'ятати.